20 днів у Маріуполі приніс перший в історії України «Оскар». Це документальний фільм, що висвітлює події початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Звірства окупантів у зруйновані життя українців, безперервні ракетні обстріли задокументував військовий кореспондент Мстислав Чернов. Документальна стрічка стала третім українським фільмом, номінованим на премію Американської кіноакадемії за 96 років її існування.
Вночі ворог запустив по Україні 25 шахедів. Силам ППО вдалося знищити 15 ударних БПЛА. Більшість свого залізяча росіяни спрямували на південь країни.
Ворог намагався здійснити максимально потужний удар по конкретному регіону, і це була знов Одещина. Сконцентровано протягом 1,5 години атакували дрони з акваторії Чорного моря, намагалися прокладати собі маршрути знов-таки житловими кварталами, промисловими кварталами. Дуже багато маневрів здійснювали серед житлової забудови.
Впродовж доби ворог атакував і Херсонщину. Понад півтора десятки населених пунктів області були під обстрілами. У Херсоні окупанти поцілили по багатоповерхівці, а в області ворог влучив у 8 приватних будинків та автівку. Внаслідок вибухів отримав поранення 54-річний чоловік.
Обстріли велись і з танків, з мінометів, артилерії, там Козацьке Веселе обстрілювали з танків, Берислав також обстрілювали артилерію, багато дронів було також, як і кожного дня скиди були. Станіславську громаду обстрілювали, два населених пункти, там також є пошкодження будинків.
Вже другу добу рятувальники та поліція ліквідовують наслідки ворожої атаки на Донеччині. У Добропіллі внаслідок удару двома шахедами загинуло двоє місцевих жителів. Рятувальники дістали їхні тіла з-під завалів. Руйнувань зазнали освітній заклад та адмінбудівля. Гатили окупанти і по Мирнограду. Там поранено 12 людей.
Орієнтовно трьома ракетами системи С-300. Під час обстрілу були пошкоджені 17 багатоповерхових будинків. У людей в квартирах були вибиті шибки, вікна, двері. Люди залишилися без житла. Також було пошкоджено 27 автівок.
Також напередодні ворог вдарив дроном «Камікадзе» по Нікополю, а вночі з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду. Пошкоджено 6 приватних будинків і 3 господарські споруди. Понівечені кілька теплиць, автівка та скутер. Зачепило лінії електропередач та газогін. Люди не постраждали.
Промінь таких прожекторів знайде шахеди на відстані до 3 кілометрів. Бандера-пауери потужні й безшумні, тож не заважатимуть захисникам визначати повітряні цілі.
Ну що, хлопці, ми тут то, що ви просили, то, що ми могли зараз на сьогоднішній день ми зібрати, то хочемо вам передати. Я думаю, що воно буде вам. Ну, тепловізори точно вони, як кажуть, номер один в нагоді. Прожектора себе непогано зарекомендували.
Зараз війна техніки, кажуть військові. Без неї на передовій ніяк. Аби вночі знайти і знищити ворога, потрібні не лише дрони, а й тепловізори.
Однозначно на спостережних пунктах бійцям вночі абсолютно не видно, а за допомогою цих тепловізійних пристроїв вони бачать ворога як вдень. Ця допомога збереже не одне життя і здоров'я наших військовослужбовців.
Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом постійно закриває запити військових частин.
На сьогоднішній день у нас вже приблизно передбачено більше мільярда гривень в бюджеті по першому ключовому пріоритету територіальної громади міста Вінниці – це безпека і оборона. В рамках нашого міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Вінницької територіальної громади ми здійснюємо всі ці заходи для того, щоб наші хлопці мали можливість надавати достойну відсіч ворогу.
На знак подяки за підтримку підрозділи сухопутних військ, які отримали це обладнання, передали свої бойові прапори, підписані побратимами, та шеврони. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Впровадження сучасних методик діагностики та лікування – основні плани на новий рік у медицині Вінниці. 13 підприємств та більше 4 тисяч працівників надають медичні послуги на території Вінницької територіальної громади. Галузь охорони здоров'я міста надає 4 з 5 видів медичних послуг. Минулого року було приділено чимало уваги забезпечення новим обладнанням та новим технологіям лікарень. Облаштували мобільний стоматологічний кабінет.
На базі санітарного автомобіля був створений мобільний стоматологічний кабінет, і працівники Вінницького міського стоматологічного центру протягом 2023 року здійснили 9 виїздів до військовослужбовців, бійців Нацгвардії і надали стоматологічну допомогу майже тисячі військових пацієнтів.
Клас лікувальної фізкультури, корекції поведінки та мови. Так працює Котюжанівська школа для учнів з особливими освітніми потребами. У закладі навчаються півсотні дітей. Із робочим візитом в спеціалізованій школі був голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Під час огляду навчального закладу з'ясували, школі потрібен терміновий ремонт. Це заміна панелей на стінах та оновлення даху будівлі.
Ви можете це зробити, позривати, пошпаклювати, де там і так далі. Але є ще ж зовсім інший шлях. Підготуйте листа І на департамент, і на обласну раду. І ми його також направимо туди з контролем.
У п'ятій вінницькій школі вчителі та учні досить креативно підійшли до оздоблення укриття. Понад місяць учні збирали лотки для яєць, який став матеріалом для меблів.
Так, щодня протягом місяця ми збирали такий матеріал, тому що матеріалу дійсно пішло чимало. І дітки щодня, приходячи до школи, приносили такий будівельний матеріал. Потім ми собі мали за ідею створити щось невеличке.
Так, за кілька тижнів сотні лотків перетворили у десятки стільчиків, крісел, столиків та навіть двоспальне ліжко. Діти з різних класів школи тепер майструють та виготовляють корисні речі з картону. Третьокласниця Ксенія Білан робить об'ємні фігурки, якими згодом прикрасить журнальні столики із яєчних лотків.
Мені дуже подобаються такі вироби. Я дуже творча людина. У мене бабуся дуже любить щось виробляти. Вона в'яже, я теж питаюся навчитися цьому. Та я дуже люблю затишні місця, щось самою робити, прикрашати. Ось це просто моє хобі.
Виготовлення меблів з лотків для яєць – не лише творчість, а й екологічний проєкт, який школа першою реалізувала в Україні.
Ганна Шевчук має надвідповідальну роботу. Слідкує за всіма електромережами області потужністю від 110 до 35 тисяч вольт. Її обов'язки – слідкувати за справністю обладнання, віднаходити пошкодження мережі та направляти працівників на їх ліквідацію.
Ми не помічаємо таких базових речей в своєму житті, коли в нас щось є, ми його не помічаємо. Як тільки навіть в побуті, да, в квартирі чи десь там вулиці не освітлені, одразу цей дискомфорт стає помітним. І ось ця важливість, мені приємно займатися цією роботою і відчувати свою якусь таку, ну не вплив, звичайно, це там не невеликий вплив, але причетність до важливої справи.
Ще 30 років тому цю роботу в енергетичній компанії робили переважно чоловіки.
По інших обленерго також працюють працівниці жіночої статі на даній посаді. Але в нас в обленерго це одна працівниця.
Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта». Туристичний вікенд, який розповідає про життя єврейського та українського народів у Вінниці, вперше провели у нашому місті. Про те, як разом існували багато десятиліть тому різні культури та як підтримують одна одну зараз, розповідали історики та гіди.
Єврейською освітою ми займаємось багато років як організація, яка підтримує сучасну єврейську громаду. І саме ідея єврейського вікенду народилась в перший рік повномасштабного вторгнення для того, щоб в крупних містах відкривати як для українців, так і для євреїв історію міста, історію взаємовпливу і того, як громади були поруч, впливали.
Вінниця стала третім містом, де влаштували такий захід. Організаторки протягом 3 місяців готувались та розробляли унікальну програму, саме пов'язану з історією нашого міста.
У нас є приблизно напрацьована схема, які теми ми хочемо висвітлити, на які теми очікують наші відвідувачі, що є важливим, що є актуальним і що можна представити за допомогою спікерів місцевих. Ми дуже часто спираємося саме на місцевих експертів.
На вікенд зареєструвалось 150 учасників. Усі 2 дні це була насичена програма з лекціями, прогулянками та цікавими історіями.